23.10.24 року. Слово надається Дацюку Олександру Івановичу, начальнику відділу земельних відносин селищної ради.
Розглянувши заяву.
Так, присядь, Да.
Можна, да? На камеру було краще. Розглянути заяву пані Чопінської, внести зміни до рішення 66-ї сесії Брусилівської селищної ради 8 скликання від 23.10.24 за номером 2478 про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Внести зміну в пункт 2 і викласти його в новій редакції. Вартість земельної ділянки сільськогосподарського призначення за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства площею 50 гектарів, кадастровий номер такий-то, яка розташована за межами населеного пункту Соболівка Житомирського району Житомирської області, відповідно до витягу із технічної документації з нормативно-грошової оцінки становить 1 мільйон 90 тисяч 801 гривня 77 копійок. Вважати таким, що втратив чинність пункт 2 рішення сесії. Це земельна ділянка в постійному користуванні знаходилася, у них першочергове право викупу.
Фермерське господарство.
Да.
Суть питання, ну, поставимо в общий ракурс. Ми приймали рішення на 23.10.24 року про продаж цієї земельної ділянки. Вона знаходиться, як сказав Олександр Іванович, в постійному користуванні. Мають право вони викупити згідно нормативної грошової оцінки. 23.10 було прийнято рішення на продажу, але на той час діяла нормативна грошова оцінка інша, тому що нормативна грошова оцінка на земельну ділянку діє протягом року. Так як процедура з 21.01.25 року прийнята нова нормативна грошова оцінка земельної ділянки, то її ціна змінилась. І поэтому виноситься на комісію, на сесію питання про продажу земельної ділянки за нормативної грошової оцінки, яка діє на сьогоднішній день.
А в даній ситуації
Більша? Більша?
Ні, вона менша.
Менше.
На жаль, вона менша.
На жаль, менше.
А чому?
Як так можна?
Тому що змінилась
Нормативна.
Нормативка чому змінилася? Все збільшується.
Ну, нормативку виконують спеціалісти, і не ми робимо нормативку. І йде мова не про тільки про грошову оцінку даної земельної ділянки, а мова йде про зміну нормативної ціни на всю територію Брусилівської селищної громади. Тому у нас є два, скажу вам далі, у нас є два питання. Тобто, по суті, або ми вносимо Або зупиняємось, не реагуємо на її лист. І кажемо, що рішення прийнято, будь ласка, купуйте по старій ціні. Але тут є нюанс, розумієте? На даний момент за ту земельну ділянку, яка знаходиться в користуванні, мабуть, ще там із 2002 року, чи з якого вона там, чи з 12-го.
Да, вон, та ні, раніше, вона десь.
І так як воно в постійному користуванні, вони за неї.
У фермерського господарства йому треба підчеркнути.
Да, у фермерського хазяйства, да.
Постійне користування у фермерського господарства.
Да, дякую, Василь Васильович, за підсказку.
Це через що дає добро на викуп, бо просто на орендовану землю сьогодні викупляти не можна згідно закону.
Ну да, ні, я до чого?
Я через що й питаю, чи діє мораторій на даний.
Ні, іменно це дозволяє.
Ні. Ні, мова йде тільки про зміну нормативної грошової оцінки і ціни за дану землю. Тобто, якщо вона навіть вже в користуванні там з 22 року, і вони, по суті, не платять за неї нічого.
Платять, але дуже невеликі.
Ну, да. Порівняно з тим мільйоном, вони платити ще будуть там років 100, мабуть, щоб заплатити цю суму. Тоді, ну, може, це спонукає до таких, що вона скаже, та чому мені купувати, да? І бюджет потеряє ті самі мільйони. Тому, якби моє бачення, там, ну, Василь Васильович мав підтримує, що щоб прийняти зміни до рішення сесії 23.10.24, яке вона,
Да. 66 рішення. Чи яке воно?
ну, да, номер 2478, зі змінами, ну, на позачерговій сесії і дати їй дозвіл на викуп земельної ділянки по діючій нормативній грошовій оцінці на сьогоднішній день. Сума там, ми розглядали це питання, ну, розглядалось там не в кулуарах, скажімо так. А Олександр Іванович, Василь Васильович там обсуждали цю тему, як його правильно зробити і все інше. Ну, якби наша там дійшли до такої думки, що краще продати, а не чекати там подорожчання чи чогось іншого. Бо,
Ну, а яка нова ціна? Ну, виміряли?
Вона виходить, якщо та ціна була по тій нормативно-грошовій оцінці, яка була в 10 місяці 24 року, там було мільйон 300 щось із копійками, да. А це там десь на 230 чи тисяч менше виходить.
да, на 200
На 200 тисяч.
Да.
Ну, просто не спеціалісти, але дивлячись, що все дорожчає, а земля
тисяч, да.
Ні, а тут, ну,
подешевшала, ну, це просто
Да.
це вже не віднесно.
дивно.
Це, ну, ви ж розумієте, це нове. Тим паче при продажі зараз, Олександр Анатолійович, дивіться, при продажі по-любому нотаріус буде робити цей витяг.
Хорошо, чого вони не викупили раніше?
Ну, він же буде робити зараз його витяг, тобто заходить і витяг. І в цьому витязі буде вже мільйон 90 тисяч, розумієте? Ну, от якби. І щоб не було цих, ну, а взагалі-то ви ж знаєте ситуацію нашого бюджету, ну, будемо так казати, і все інше, да?
Ні, тут бюджет
Смисл зменшувати.
Ні, ну да.
понятно, а чого вони раніше не викупили його? Чого вони до цього часу тягнули?
Дивіться, чим вони, дивіться, чим вони мотивують?
Вони можуть знов тягнути.
Вони мотивуються тим, що рішення було прийнято 23.10, це вже жовтень місяць.
Нормативна грошова оцінка помінялась через 2 місяці. Стався листопад, грудень. Поки вони зробили технічну документацію, поки вони підготували там пакет документів, ну, пройшов час. На жаль, в наших рішеннях цьому немає вказано термін, за який потрібно там зробити якусь діло. І вони, по суті, нічого вони не получать.
Тут є? Вказано тут.
Ні.
Ні, немає.
Ні.
Чого?
Немає такого, згідно законодавства, ми не маємо права вказувати, за який період це можна зробити. Тому що навіть якщо будуть аналогічні рішення і буде касатися, допустимо, навіть продажі земельних ділянок по експертній грошовій оцінці, це може бути пошук експерта, це може бути рецензія на експерта. І дуже сложно, дуже складно його вложити в якісь в часові рамки.
Термін.
Терміни.
Скільки зараз відсотків вона платить? Оренди?
Вона не платить відсоток оренди, вона платить просто земельний податок. Їх там
Земельний податок, воно в неї в постійному, а там сума невелика.
чи не до 3% взагалі, я точно не знаю.
Там чуть ли не до 3% від.
Це не облікується, це не договор оренди, ми їх не бачимо, вони просто платять земельний податок.
І там суми зовсім невеликі, ну будемо говорити.
Ні, то правильно, де 12% і 3.
Да.
Там питання ще яке, воно згідно законодавства на сьогоднішній день вони не мають права мати в постійному користуванні. Ну так як закон вже ж не має зворотньої сили, але їх потрібно вивести з цього постійного користування. Ну нема примусово, що от ви маєте вивести. Тому їм пропонується першочерговий викуп або перейти на оренду. Ну на оренду вони не погодяться, бо їм буде 10% і так далі.
А то й
12.
Чи 12, і 10, 12, і тому це такий якби заставити ми їх не можемо, нема права
12, да.
І відмовити не може.
закону. І відмовити
Не маємо права відмовити.
Хорошо, оце пропозиція це від них вийшла, чи це від нас?
Ну, 50 гектарів.
станом на сьогоднішній день вартість земельної ділянки згідно технічної документації, це йде витяг, формується
Ні, від них.
Ні, я не про те.
уже навіть не...
Я про те, це ви подали, щоб вони зробили, чи це вони просять, щоб їм
Ні, то заява.
Вони заяву, вона заяву
оце.
Вони заяву
Вони
написала.
написали,
написали.
50 гектарів за мільйон — це взагалі як безплатно.
звісно.
Ну, 50 гектарів.
Ну, 50 за мільйон.
Ну, є нормативна грошова оцінка, яку ми затверджували.
Ну, в даному випадку вони викупляють по нормативно, що якби це була, як говорили, експертно-грошова, вона була б набагато вища. Ну тут норма закону не передбачає експертна.
Інша була ціна.
Експертна це береться по ринку, та як вартість, яка на сьогоднішній день, вона відповідно буде коштувати набагато дорожче. Ну, ця норма закону сюди не підпадає.
Ну, як даже,
Чому я ж кажу, їх якби потрібно вивести з постійного користування, ну такого не може бути. Постійне користування у нас державного, комунального, освіта і так далі може лише мати.
Ну, не фізичні особи.
Да. Інтересне питання, конечно.
ну,
Кого ще є?
як паї продають, ну, там 6 гектарів, 200, ну, де 200, 300, 400 тисяч.
Вони продають по експертно-грошовій оцінці.
400 тисяч то, да, 6 гектарів.
В них вже є, в них вже є право власності.
А це 50 гектарів.
Ну так зроблений закон, ми ж не придумали цього закону. Зрозуміло.
Ну, повезло людям.
Да, це, ви знаєте, це, ну, я скажу, можливо, якусь там зараз таку не кримінальну, а
Крамольну.
Крамольну. Це на той час, коли тільки пішов, скажімо так, дерибан цій землі, всі власні мущі питали, створили фермерські хазяйства і брали собі по 50 гектарів. Ну, коротко, це покійний Микола Миколаївич Жабенко, який взяв біля Пилипонки, Чопівський, це теж також бувший голова районної ради, він вже нема, помер, так?
Помер.
Помер, його немає. Але маємо те, що маємо. Так як Олександр Іванович, ми не маємо, закон не має зворотної сили. І якщо зараз думають, як цю землю повернути, то хоча б, що хай вони заплатять хоча б по нормативу, а не платять зовсім нічого, користуються, і вони ж зазначають оці земельні ділянки, там, наскільки в мене є інформація, в більшості всі здають в оренду. Ніхто їх там не оре, ніхто їм там не прикладає максимум зусиль, щоб щось вирощувати. Ну, в більшості, я не кажу, що це всі 100%.
Ну, але дивіться, такі, ну я просто може не так розумію. От людина за мільйон продає ці 50 гектарів, вона ж може його в роздріб ще віддільно перепродати.
Може.
Звичайно.
Право власності.
Ну, змінить призначення.
Може. Може, може.
Чому ні? Це відкрито, ну, як
Може, вона може навіть змінити цільове призначення і построїти там будинок.
Будиночки.
містечко.
Або продати земельними участками, зміна цільового призначення.
Да.
Да?
Може.
Це буде вже її власність.
Так як власник авто чи власник будинку може там продати те саме авто, там і комусь подарувати, дати безплатно, ну таке.
Ні, ну для мене дивно те, що 2 гектари людина не може приватизувати собі, то що каже, якщо 10 сотих приватизував і раз скористався приватизацією, то ти на 10 сотих твоя приватизація закінчилася. Да? А як 50 гектарів, от можна.
То це ж не приватизація.
Це іменно постійне користування.
Так.
Це
Ми зараз говоримо про зовсім інші речі.
Да. Але про, да, це зовсім інше, але якщо взяти таку комусь 50 можна, а комусь от 10 сотих і вже.
Ну, я ж коротко пояснив ну, своє бачення в цю ситуацію, чому воно так вийшло.
Що десь, в мене 19.
Ну да, та сама, ну, дивіться, та сама ситуація, ну, наші далеко брати, да, беремо там, де живемо, Брусилівський район, да. Були скільки у нас там було? 24 колгоспи, да, які залишились власниками. Ну, покійний Ястребенька, Федосович, покійний Сорока, Покришів, ну, Варенько вже пізніше зайшов, ну, по суті, все. Ну, так то так.
Так, добре. Давайте розглядаємо.
Так, то есть є предложення, це є так, при розгляду питання.
Проект рішення роздано, завізовано, зауваження висказані. Що там? Є пропозиція винести проект рішення даного питання на затвердження сесії. Приступаємо до голосування. Немає других пропозицій?
А других немає.
Ні, ну якщо буде, ми допишемо.
Ні, а що тут другі допишеш?
Ну.
Як ви розказали, що
Так, прошу секретаря комісії провести поіменне голосування по даному питанню.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
4 за.
Рішення прийнято. Виносимо на дане питання, виносимо на позачергову сесію. Можливо, там у когось будуть якісь питання. Можливо, сесія не проголосує. Ну, не знаю.
Ну, як його вже розглянули і вже <laughs> що так і
Да тут же вся, ну,
Все, порядок.